Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Запрошую усіх і телеглядачів, і радіослухачів, тому що віднедавно програма «Під абажуром» також іде і в радіоверсії. Сьогодні у мене в гостях популярна українська співачка, але скажу вам, що я її знаю, напевно, ще з того періоду, як вона була юнкою. Вона бігала тут коридорами, студіями, Поділля-центр, тому що тут працює її батько Сергій Нетичук звукорежисером. Усіх вона називала тьотями і дядями. <laughs> Забігаючи наперед, можу сказати, що вона ще й досі мене називає тітя Наталя. От. Але також вона брала участь у різноманітних концертах і виступах. І вже тоді було зрозуміло, що про цю дівчинку ще заговорить Україна, і не тільки Україна. І так і сталося, і сьогодні я дуже рада тут вітати у себе під абажуром нашу землячку Мілу Нітіч. Добрий вечір!
<laughs> Доброго вечора, дорогі мої пані Наталі. Я так рада вас бачити. Ми з вами дуже давно не бачилися.
Дуже давно, направду.
Ми сьогодні згадували з вами, коли наше було перше інтерв'ю вже зі мною, як з Мілою Нітіч.
Угу.
І, чесно кажучи, останнє, тому що це було дуже давно. Це було 8-9 років тому. Практично.
Напевно, що так, десь 10-й рік, десь так.
Практично. Так, це було відразу після Юрмали, буквально за кілька місяців, можливо, за півроку десь.
Угу.
І так сталося просто, що дуже цікаво на це згадувати.
<laughs> Ну, після того, от, знаєш, Міл, ну якось завжди те минуле, особливо якщо це дитинство таке райдужне та безтурботне, завжди ти ідеалізуєш, та?
Так.
Але я от хочу запитати тебе про ті відчуття, коли ти от переступаєш зараз, дуже зрідка, але таке буває, поріг Поділля-центр, <laughs> що, які флюїди навколо тебе?
Перше, що я сьогодні відчула, зайшовши на перший поверх у 102-й кабінет, я згадала все своє дитинство, бо я виросла тут, це правда, і я знаю всі кабінети тут, скільки усього хорошого пов'язано з цим місцем у мене, і скільки теплих спогадів з вашою телекомпанією, і, чесно кажучи, найщасливіших і найкращих спогадів з мого дитинства.
Угу.
І тато завжди мене сюди приводив. Там, ну, знаєте, як іноді батьки на роботі, в нього немає часу зі мною там нянчитися, от він мене відправив, я тут бігала. І всі мене знали, і я всіх любила дуже, і люблю по сей день. І ну, я рада, що я виросла тут, я рада, що я росла серед вас, серед людей, які мені дуже багато чого хорошого і світлого дали і заклали в мене в душі.
Сердечко стукає, да, коли приходиш сюди.
Завжди.
Давай ми будемо говорити <laughs> додому, говорити про якісь такі, ну, серйозні речі, як на мене, от Євробачення.
Як додому.
Зараз вже завершився національний відбір на Євробачення 2018, та, вже відібрані півфіналісти.
Угу.
Міла Нітіч у цьому відборі участь не брала цього року, та?
З мене достатньо минулого року.
Але тим не менш, от я зараз повертаюся, ти вже двічі брала участь, та, у 2011, мені здається, 2017 рік.
Угу.
<clears throat> Знаєш, для одних з артистів це можливість нагадати про себе, для інших це можливість заявити про себе. Та?
Угу.
А ще для інших це дійсно мотивація перемогти і представляти Україну. З якою мотивацією, власне, ти йшла на ці відбори?
Це було не зовсім. Ні, я не буду перекладати свою відповідальність на когось. Це було моє рішення. Я не дуже хотіла йти на це Євробачення. Я відчувала, чесно кажучи, вже коли Володимир Володимирович сказав, що нам потрібно прийняти участь.
Це Бабешко, це твій продюсер на сьогодні, який є.
Так, поки що так ще.
Угу.
<laughs> Поки ми разом працюємо.
Ми зараз про це поговоримо, тому що твоя фраза поки що вже мене наштовхнула на наступне запитання.
Так, ми разом працюємо. <laughs> На думку.
Та. Угу.
І він подзвонив і він сказав: я вважаю, що ти маєш йти, доводити всім, що ти вмієш співати. Я сказала, я вважаю, що не в цьому році, не з цією піснею. Тому що пісню, яку ми минулого року готували на це Євробачення, ми насправді її купили за рік до цього, але оскільки я дуже сильно захворіла, це якраз був відбірковий тур з Джамалою, Сансеєм, і я мала у ньому приймати участь.
Угу.
Але я тоді дуже сильно захворіла, я не могла, я не звучала, в мене взагалі голос пропав на певний період часу, і я не могла співати. І ми просто не змогли зробити цю пісню і піти позаминулого року брати участь. І Володимир Володимирович порахував, що така хороша пісня пропадає. І обов'язково треба так.
І її варто показати в 17-му році.
Я сказала, що її можна просто зробити як пісню хорошу і просто випустити. Я кажу, не обов'язково її заявляти.
Тобто те відчуття, що ти не пройдеш далі, у тебе було з самого початку, так?
Знаєте, Наталю, відчуття було того, що пісня хороша, але занадто стандартна. Це ті слова, які сказав Андрій, я це все сказала, проговорила своєму продюсеру за кілька місяців до Євробачення.
Угу.
Тобто я була проти, чому? Не тому, що я вважала, що пісня погана, я вважала, що вона хороша. Але для Євробачення, після того, що зробила Джамала, потрібно було йти з чимось набагато більш резонанснішим, цікавішим і зовсім абсолютно.
Тобто планка була достатньо висока. Угу.
Ну, після Джамали було дуже складно переплюнути її, вибачте, за такий там аналогію, та?
Я розумію, про що ти говориш, так. Угу.
Але тим не менше, і я відразу сказала, кажу, що, послухайте, по-перше, кажу, ця пісня вже не є актуальна на сьогоднішній день на Євробаченні, хоча вона дуже хороша, я знову ж таки,
Але тим не менш це був шанс нагадати про себе, що ти така є. Наскільки це було вдало?
нагадувати про себе. Треба робити так, щоб тебе не забували, а не нагадувати про себе, Наталю, розумієте? Тобто треба, щоб ти завжди була на виду у людей, і для цього потрібні кліпи, а не раз на 4 роки ходити як на роботу на Євробачення.
Ой, я вже відчуваю, що у нас зараз з тобою буде цікава розмова
У нас зараз буде цікава розмова, тому що мені є що сказати, я Я не хочу здатися невдячною.
навколо твого продюсера.
Я Володимиру Володимировичу вдячна. Він багато свого труда вклав в цю пісню, і наша вся команда дуже трудилася над цією піснею.
А давай ми зараз трошечки притормозимо, та?
Так.
Я хочу сказати нашим глядачам, що під абажуром у мене сьогодні Міла Нітіч, і що національні відбори, власне, півфінали розпочнуться, і ви зможете побачити їх на його першому каналі 10 лютого, до речі, і 17 лютого, це другий, і 24 лютого це вже буде фінал. І 24 лютого саме ми дізнаємося, хто буде представляти Україну на цьому пісенному конкурсі Євробачення.
Хто стане переможцем?
До речі, щодо Євробачення, цікавий факт, що Хмельниччина також буде представлена на національному відборі саме у півфіналі цього року.
Цікаво.
Це Юркеш. Це наш Юрка.
О, клас! <laughs>
Да, Юрій Нетішцяк, це наш Юрко Юрченко. Він зі своєю командою прийшов і до півфіналу Євробачення і буде представлений. Як ти оцінюєш його шанси?
Я не буду зараз про це казати, тому що, по-перше, я не бачила список учасників. Більше того, я знаю, що там багато є молодих імен, яких я ще не чула, і мені складно оцінювати ситуацію, але я можу...
Я тобі скажу, та і Завйо є, тих, яких ми давно вже чули.
Моя особиста думка стосовно... Я особисто буду підтримувати Юрченка, тому що, як мінімум, мені дуже імпонує його почуття гумору, його позиція щодо життя, щодо сцени. І по-третє, і ще мені дуже важливо, щоб артист був неординарний, щоб він себе знайшов, щоб те, що він робить на сцені, було дуже органічно, чесно і переконливо.
Української пісні.
Те, що робить Юркеш, це чесно і переконливо, що б він не витворяв, тому що він може дуркувати, але він це робить настільки переконливо, тому що це йде з нього, воно з нього пре, це його від природи.
Угу. Ну, і нещодавно він брав участь у також одному з талант-шоу, і в захваті від нього абсолютно був Данилко.
Так, так.
Тобто оце те, що нове, незвичне, от, те, що займає свою, власне, нішу.
Ну, пам'ятаєте, є така фраза «все нове – це добре забуте старе», але при цьому, при всьому, Юра умніця, тому що він, ну, насправді він пахар, і він людина, яка, я впевнена, він так само проходив через тяжкі моменти в своєму житті.
То я ж кажу. Угу.
І в мене зараз один з таких моментів так само, тобто в мене зараз оцей рік, він такий один з найважчих, і він переломний у мене.
Бачиш, напевно, мала наша зустріч відбутися саме зараз.
І да. Але просто кожен, я знаю зараз, точно знаю, що кожен артист, кожен співак, ну, кожен виконавець, який хоче бути дійсно справжнім, який хоче дійсно подобатися людям, хоче, щоб люди його прийняли, йому треба в першу чергу прийняти самого себе.
Угу. Угу.
А себе можна прийняти тільки тоді, коли ти почнеш робити чесно, відверто те, що ти хочеш, те, що тобі подобається. І не жити чужими амбіціями, бо чужими бажаннями і робити те, що каже тобі хтось. А коли ти нарешті прийдеш до себе, є дуже багато людей, які так і не змогли цього зробити. І мені дуже шкода. Таке життя.
Ти на якому шляху зараз?
Як співачка?
Я на шляху, я в пошуку себе. Я чесно скажу, і це, можливо, це не перший рік, але це перший рік в моєму житті такий різкий. Чому? Тому що, от, власне, тільки стосовно цього, ну, протягом цього року я почала розуміти, що я хочу знайти те, що мені до душі, те, що моє буде, те, в чому я буду проявлятися. Насправді, я ж можу бути абсолютно різною. Я ж можу співати і щось із джазового стандарту, або можу заспівати «Розпрягайте, хлопці, коні».
Угу.
І в цьому я також буду органічна. Це не означає, що я повинна вибрати от тільки одну цю музику.
Але мені здається, от це моя...
Але головне, щоб ти від всього кайфувала. Що б ти не робив в своєму житті, ти маєш від цього отримувати задоволення.
Да. Мені здається, що поки що, на жаль, ти себе не знайшла як співачку, ти не є ну, тою суперпопулярною співачкою, яку хотілося би тебе бачити, тому що ти на це абсолютно заслуговуєш.
Ні. Це правда.
У тебе є все. У тебе є голос, у тебе є зовнішність, у тебе є харизма, у тебе є розум. От. Давай тепер розбиратися, що ж відбувається зараз у твоєму житті. Я так розумію, що ти готова до якихось кардинальних змін.
Я не хочу зараз відповідати різко. Я хочу кардинальних змін, Наталю, тому що є в кожного, знову ж таки, оце той період в житті, коли кожна людина приходить до якогось етапу, і вона розуміє, що тут в неї є два вибори. Або два, та, подвійний вибір.
Угу.
Або ти йдеш далі тою дорогою, якою ти йшла, там нічого не відбувається, як і раніше, і ти просто потихеньку згасаєш, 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 тому що якщо там не робилося і раніше нічого найближче, там вже останні кілька років, я не кажу про весь час, я кажу там про останні кілька років, там 2 роки, до прикладу, та, то вже нічого не буде робитися. Це однозначно. Тому що час втрачено, контакт втрачено напряму.
Все, я задаю питання конкретно.
Чи хочу я розійтися з Володимиром Бебешко?
Володимир Володимирович Бабешко, да, що у вас далі відбувається?
Сьогодні ми працюємо разом. Ми працюємо на певних умовах. В якийсь момент я захотіла відділитися в творчості від нього. Я попросила його дозволу, щоб він дозволив мені робити далі музику, яку я хочу сама робити. Тому що те, що ми робили разом, на якомусь етапі мене перестало влаштовувати, мені перестала подобатись та музика. Я не скажу, що вона мені сильно подобалася, але я це робила, тому що мені здавалося, що я якісь дивіденди за це отримую. Насправді, це все ілюзія. Ми живемо в своїх ілюзіях, намагаючись йти на компроміс з самими собою, ми нічого хорошого в кінцевому результаті не отримуємо. І в якийсь момент мене просто задовбало йти на компроміс з самою собою. Тому що я зрозуміла, що та музика, яку я співаю, ну, що поп-шансон – це не мій шлях. Він вирішив, що в мене зірвало кришу. Він подумав, що в якийсь момент, що в мене просто починається зіркова хвороба, і в мене рве кришу, і я сама не знаю, чого я хочу. І, можливо, в якийсь момент я дійсно не знала, чого я хочу, тому що я абсолютно була розгублена. Я знала, що я не хочу співати поп-шансон, але що я хочу співати, я теж не знала. І для цього мені потрібно був час для того, щоб мені взагалі адаптуватися, прийти в себе і хоча б трошечки зрозуміти, куди я хочу далі рухатися, яку я музику хочу.
Ти зараз розумієш, куди ти хочеш рухатися?
У мене вже є кілька пісень, які я купила. Він дав мені дозвіл, він сказав, я тобі дозволяю, будь ласка, ми працюємо далі на певних умовах, Ми з тобою разом ще поки що там, але ти окремо робиш свою музику, але ти на це тратиш свої гроші. Я в це більше не вкладаюсь.
Міла Нітіч, цей бренд, це твоє сценічне ім'я. Хто має на нього право?
<clears throat> По моїй інформації, останній Володимир Бебешко.
Але документів ніяких ти не бачила.
Але я не бачила нічого. Я знаю точно, що я не підписувала ніяких договорів, але Володимир Володимирович каже, що це ім'я належить йому. Я скажу так, як буде далі, не знаю. Чи хочу я офіційно розійтися з Володимиром Володимировичем? Як творчі особистості, як люди, які там працювали раніше разом, так, і був творчий тандем, зараз цього тандему немає, його немає вже давно. Це перше інтерв'ю, в якому я так відверто про це кажу, не боячись нічого.
Отут я хочу зауважити, що це ексклюзив, те, що ви чуєте зараз під абажуром від Міли Нітіч, тому що вона ще ніде не заявляла про те, що вона хоче розійтися, власне, з Володимиром Володимировичем Бебешко, зі своїм продюсером, і про свої плани на подальше, як вона бачить себе як творчу одиницю.
Складно, тому що є закон, і на чиїй стороні зараз закон? Я знаю точно, що всі пісні, які були зроблені у період роботи з Володимиром Бебешко, вони належать йому. І, звичайно, коли я буду йти від нього, пісні я точно забирати не буду, судитися за них я не бачу сенсу, викупляти цей репертуар зараз я не бачу сенсу, тому що я роблю інший репертуар. Чи буде він успішний, чи буде він хоча б в половину настільки успішний, як цей, я не знаю.
Але ти знаєш що, Міл?
Чесно, але вперше за 9 років свого життя я повернулася до себе і почала робити те, від чого я сама кайфую.
Я не бачу в твоїх очах страху. Це найголовніше. Я бачу в твоїх очах впевненість у тому, що ти зараз заявляєш, і впевненість навіть перед тим, що поки що майбутнє невідоме, але впевненість перед тим, що ти готова до того майбутнього, і ти готова йти далі. Сама, власне, як там складеться, будемо бачити.
Це дуже, дуже важкий шлях.
Це я бачу, це я бачу.
Наталю, тут, розумієте, є страх. Страх є завжди. Не бояться тільки дурні і покійники, розумієте? Страх є однозначно, тому що страх невідомості, що буде далі. Я намагаюся зараз скласти якусь стратегію на найближчий хоча б рік руху, але я не можу її скласти до тих пір, доки я все одно знаходжуся в офіційних відносинах з людиною, тому що я не розумію, що далі робити з ім'ям.
Угу.
Звичайно, я не хочу змінювати псевдонім. Мені радять, зміни псевдонім. Я не хочу, я Міла Нітіч. І як буде далі, я не знаю. Я завжди хотіла закінчити ці відносини цивілізовано, по-людськи, по-нормальному. Я завжди вважала, що за 9 років свого життя я дуже багато... Так, мені Володимир Бебешко дав багато, я йому за це вдячна.
Але він, на жаль, не зміг вивести мене на той рівень, якого я хотіла і за яким я їхала до Києва. Мені того, що він дав мені, замало. Він про це знає, я йому завжди про це казала. Він мені казав: "Міла, я вище своєї голови не пригну".
Я не знаю, я вірю от в ту твою хвилю нову, от чесно.
Я дуже хотіла завжди, щоб ці відносини, і хочу зараз, щоб ці відносини закінчилися по-доброму, по-людськи, тому що вважаю, що вони можуть так закінчитися. Але як буде в кінцевому результаті, я не знаю. Я не хотіла би виливати відро грязі один на одного, як це роблять всі, тому що було дуже багато хорошого і було дуже багато разом в тандемі хорошого створено задля того, щоб зараз просто взяти це все, викинути на смітник.
Коли розходяться, так?
Мені тяжко, я не така людина. Але якщо я буду відчувати, або якщо я відчуваю, що мною хочуть маніпулювати, або мене просто використовують, нічого не даючи мені взамін, так?
Угу.
Я не говорю зараз про гроші, я не говорю зараз навіть про фінансову складову. Я кажу зараз про свій дорогоцінний час. Володимир Володимирович мені якось сказав: "Міла, я потратив теж 9 років". Я кажу: Я ж не сказала, що ви не потратили".
От ти знаєш, от не хочеться, щоб дійсно от в цей період,
Я не хочу знецінювати його труд, його роботу, тому що він мені дуже допоміг. Правда, він був першою людиною, яка повірила в мене. Але на якомусь етапі я перестала розвиватися тут. Я не знаю, чи випливу я сама, але те, що я потону тут, мені здається, це вже точно.
ну, власне, воно десь так і є, бо розумієш,
Якщо залишу все так, як є, нічого не змінюючи, я точно потону, я вже це зараз відчуваю. І мені так шкода, я не знаю, чи він побачить це інтерв'ю, чесно кажу. Не знаю, якщо побачить, можливо, він мене зненавидить за нього. Але я, правда, я просто дуже стомилася. І думаю, він сам це прекрасно розуміє. Тому що було занадто багато хорошого, щоб зараз взяти і просто або далі не рухатись, тому що разом ми далі не рухаємося. Ми не рухаємося далі разом. І сама я рухатися не можу, тому що я не можу випускати новий матеріал під ім'ям Міла Нітіч, доки я не знаю і не впевнена, кому воно належить, і взагалі доки не розбирається вся ця історія, ситуація. Це дуже складні відносини. Всі завжди думають, що ми розходимося через гроші.
гроші. Угу.
Гроші – це як одна зі складових. Да, це вірно, я не буду сперечатися, що це не так. Але в даному випадку для мене гроші мають не перше значення. Тому що далі залежить, від цього залежить, від мого рішення сьогодні залежить моє подальше життя на найближчі 20 років.
Ну, просто ти, напевно, ну, знаходишся на тій стадії, коли ти зрозуміла, що ти як артист не розвиваєшся.
Ні, не розвиваюсь.
Популярність не росте, а це важливо для артиста, для співака дуже важливо.
Ні, обов'язково.
І дійсно, от, ти знаєш, що я пригадую?
Просто поки я сиджу і чекаю чогось, він мені сказав, Володимир Володимирович мені сказав, коли я вже почала, там, я скажу так, відділилися ми, перестали ми працювати у творчому плані вже більше ніж 1,5 року.
І він мені сказав: ти з такими темпами, ти до сих пір не випустила жодної пісні, не показала мені, ти з такими темпами через 5 років випустиш. Я кажу: Володимир Володимирович, це вже інше питання.
Угу.
Я хочу, щоб те, що я зроблю, щоб воно було хоча б на більш-менш достойному рівні. Звичайно, хочеться, щоб це було круто, але змінювати команду, з якою ти працювала 9 років, шукати нових людей, створювати щось самі, це набагато важче, ніж те, що було раніше. Тому що тут за тебе все вирішували, тут тобі все робили, ти нічим не парилася.
Головне, що в тебе є це розуміння.
Зараз зовсім інша ситуація. Але я зрозуміла, що я готова йти цим тяжким шляхом, але я хочу сама вирішувати за себе і робити.
Угу. А знаєш?
Якщо я помилюся, це буде моя помилка. Це буде моя помилка. Я не зможу нікого звинуватити в тому, що щось там в мене не сталося. Я і сьогодні, чесно кажучи, не можу звинувачувати Володимира Бебешка, тому що всі наші дії, які відбуваються, і всі наші рішення, які ми приймаємо в своєму житті, ми їх приймаємо самі. Так, люди на нас мають вплив, однозначно. Я не скажу, що він не мав, він має на мене шалений вплив по сьогоднішній день. Ну, ви розумієте, 9 років з людиною кожного дня бачитися, працювати, спілкуватися, це як батько, це як ціла сім'я. Але, тим не менше, всі свої рішення я приймала завжди сама. Він мене, ну, практично ніколи ні до чого не змушував. І тому сьогодні, якщо я можу ображатися, то тільки сама на себе, тому що я дуже затягнула. Я отримала шалений досвід з ним, але я з цим досвідом затягнула. Мені треба було робити це просто трохи раніше. Або він би тоді активізувався, або ми би розійшлися просто раніше. А зараз дуже довго затягнуто все. І зараз, і зрозумієте, будь-який розрив, як би не хотілося пом'якшити це все, він завжди буде болючий для всіх.
Угу. Давай ми трошечки дійсно тему вже змінимо.
Змінимо.
Нашим глядачам нагадую, що Міла Нітіч сьогодні у нас в гостях. Ще одна така постать знакова в твоєму житті. Я хочу поговорити про Кузьму Скрябіна. Знаєш чому? Тому що, і не тільки тому, що колись от був той шанс, да? І не тільки тому, що колись він плакав, слухаючи тебе, от, і підтримував тебе у всьому, а ще й, можливо, тому, що його не стало. І причому це якраз от відбувалося от у ці дні, його не стало якраз 2 лютого, да, 2015 року, третя річниця.
2 лютого буде третя річниця.
Що для тебе було те повідомлення, що він розбився? Як ти це сприйняла взагалі, ну, знаючи, власне, про вашу якусь зв'язок такий?
Я добре пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю цей ранок. Я вчора побачила, Володимир Володимирович, до речі, Бебешко виклав у себе на стіні пост про те, що скоро третя річниця, 3 роки, як немає Кузьми. Він виклав якесь відео їхнє смішне, коли вони там разом друкували на шанці.
Угу.
Це було 8 ранку, це був сонячний ранок у Києві. Мені світило сонце в вікно, і мені подзвонив Бебешко.
Він подзвонив, я піднімаю трубочку, я щось тоді пізно лягла і взагалі така заспана, що не зрозуміло взагалі, так взяла трубочку на автоматі, слухавку. І він каже: "Міла, у нас горе". Я кажу: "Що сталося?" Він каже: "Кузьма сьогодні на смерть розбився". У мене перша реакція була дурна. Я сказала, що це якийсь бред. Я кажу: "Як розбився? Що зовсім?" Ну, і перепиталася. Ну, то це стан шоку, коли ти не розумієш, не сприймаєш інформацію, бо ти навіть не думаєш, що це може бути правдою.
Угу, угу.
І далі в мене просто мовчання, бо в мене шок. Я поклала трубочку, ми потім зізвонилися вже через хвилину. Я відкриваю Фейсбук, а там вже
В повідомленнях, так.
все в повідомленнях.
Угу.
І знаєте, я скажу, що в цей момент така якась пустота всередині. Абсолютна пустота. Чому? Тому що я в цей момент зрозуміла, що ми всі, я говорю зараз про всю Україну, втратили найкращого друга.
А ти співаєш його пісень чи ні?
Тому що він для... Співає. У мене є улюблена його пісня "Спи собі сама".
Угу.
І багато хто переспівав, але мені вона сама найближча чомусь по душі. Я люблю багато пісень Кузьми, але ця якась така вона мені найрідніша. І ще мам. Про маму пісня.
Угу. А в чому твоя сила, як ти гадаєш?
Моя? Ну, я завжди себе, не скажу намагаюся, бо це вже буде звучати якось не дуже естественно. Я завжди себе поводжу максимально органічно на сцені. Я не хочу робити з себе те, чим я не являюсь.
Мені здається, це і є твоєю головною фішкою.
І я теж завжди дуже відверта, да, я завжди дуже відверта зі своєю публікою, і мені завжди є що сказати.
Щирість твоя. Угу.
А ще я вважаю, що моя сила в тому, що я люблю розмовляти зі своєю публікою і вмію це робити. Тому що для людей дуже важливий контакт.
От мені взагалі здається, да, що твої пісні, оце такі, знаєш, баладні, сповідальні пісні, от, де можна дійсно побачити голос. Хоча я пригадую, під час нової хвилі Пугачова тобі тоді, по-моєму, сказала, ти розповідала, що дівчинка, достатньо лірики, давай будемо зажигати.
Вона сказала, що за соплі? Ти ще успієш напеться вот этих трагедій, молодая девка, все, давай, да. Вона так от, Алла Борисівна, вона дуже така теж, вона різка, вона не шукає фраз.
Угу.
І я скажу, що це дуже добре, тому що іноді це так очень приободряє.
Знаєш, я думала, що я обійдусь без цього запитання, але напевно, що не обійдусь, тому що я бачу, яка ти красуня, яка ти струнка, яка ти...
І я поправилася, щоб ви собі знали.
<laughs> Тому запитання.
Я втратила форму, чесно кажучи, свою трошки.
Ти, ну, все одно, ти, ну, Як то кажуть, був тільки лінивий журналіст, який тебе не запитував, як же ж ви схудли, як же вам вдається тримати таку форму, ну і так далі, і так далі. Я запитаю тебе тільки, власне, про харчування. Чи є тут якісь нюанси? Тобто це якась певна система харчування, чи це, як то кажуть, найкращий варіант рот закрила і пішла?
Тато, ти там чуєш? Чуєш там, да? <laughs> Бо я зараз буду казати твої фрази.
Він чує.
Він завжди каже, мій татко завжди каже, попробуй менше жрати. <laughs> Тобто це, ні, насправді не закрила рот.
Тобто рот закрила і пішла, так?
Я не за те, щоб люди голодували. Є, звичайно, ці цілющі голодування там, але це все дуже правильно потрібно входити, з цього треба правильно виходити, для того, щоб себе не покалічити і не покалічити собі здоров'я на все життя. Я зараз стосовно того, що треба їсти менше, дробними порціями, 4-5 разів на день. Це має бути 3 стабільних прийоми харчування.
Такого режиму харчування ти дотримуєшся, да?
Так, і 2 перекуси, це можуть бути якісь фрукти або щось там, ну, щось з овочів.
Угу.
Але те, щоб, для чого це робиться? Для того, щоб, якщо ти їсиш 2 рази на день, ти потім ввечері приходиш і напираєшся просто під пузо, тому що в тебе організм восполняє, да, він заповнює той простір, якого от який був цілий день в тебе. І тому, щоб не було переїдань, щоб не набирати лишню вагу, просто краще підтримувати це. Навіть якщо ти вип'єш чашечку кави з молоком, нічого страшного цьому немає. Не треба, щоб це було систематикою, тому що кава, вона виводить воду з організму, а це не є добре, тому що для жінок наша шкіра, все це воно відразу відображається. От, але при цьому просто треба дробно харчуватися. Але я вам, знаєте, що можу сказати, Наталю? Я просто трошечки втратила форму, я перестала ходити в зал. Я ходжу, але я там іноді зараз ходжу в басейн, але я хочу зараз поновити всі свої тренування і вже війти в систему.
Ну, виглядаєш ти дуже добре.
Ой, дуже вам дякую, звичайно. Ви мене балуєте, але...
Міла, слухай, я хочу от наостанок, я не знаю, наскільки тобі це буде зараз до вподоби, щоб ти зімпровізувала, бо знаючи, що у мене тут співачка, причому ту, яку я дуже люблю, можливо, якась джазова варіація, можливо, що, я не знаю, це імпровіз. От, під абажуром назва програми, от під абажуром оця фраза, щоб війшла в якийсь твій спів.
Ага. Угу. Ми готові, так? Ми готові? <laughs> Під абажуром.
Клас. Моя дівчинка, дякую тобі. Я тобі так дякую.
Дякую вам. Я надзвичайно рада була побачитися.
І я страшенно. От що відчувається, що довго не бачилися. У мене ще стільки залишилось запитань до тебе.
Тому я пропоную зустрічатися не раз на 9 років, а хоча б раз на півроку.
Все. Я за, я тільки за. Дуже дякую тобі за участь під абажуром.
Дякую вам.
Рада, просто страшенно рада і вірю в те, що хвиля нова буде в твоєму житті.
Дякую.
Дякую тобі.
Дуже дякую.
Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Ми зустрічалися сьогодні з нашою землячкою, зірковою Мілою Нітіч. І хочу вам побажати, що також вірте в свої власні сили, якось переборюйте ті труднощі, формуйте себе як особистість. До побачення.